Привіт!
Добрий день.
Що тобі пояснити?
Я не знаю, як правильно намалювати глечик.
Спочатку треба на аркуші олівцем намітити розмір та приблизну форму глечика. Потім провести вісь симетрії. Ця лінія має бути паралельна вертикальній стороні аркуша. Відносно осі симетрії треба намалювати однакові ліву та праву частини. Якщо взяти будь-який предмет посуду з віссю симетрії, то буде видно, що переріз об'єкта – це коло. Малюючи предмети, художник зображує всі об'єкти в перспективі. Це система передачі об'ємного простору на плоскому аркуші паперу або полотні. Відповідно, всі кола зверху, знизу та у місцях перелому форми будуються у вигляді еліпсів. Щоб їх правильно намалювати, треба провести в місцях їх розміщення горизонтальні лінії, які мають бути паралельні горизонтальній стороні аркуша. Дуже важливим поняттям в малюванні є лінія горизонту. Вона знаходиться на рівні очей художника. Чим нижче еліпс розташовується по відношенню до площини зору, тим він буде ширше. За законами перспективи предмети, які знаходяться ближче до художника, виявляються більшого розміру, ніж віддалені від нього. Еліпс будується за допоміжними лініями квадрата, який, звужуючись до горизонту, виглядає як трапеція.
Дякую, я все врахую і спробую намалювати глечик правильно.
Ну як? Вдалося правильно намалювати глечик?
Так, думаю, в мене все вийшло.
Так, все добре. Наступного заняття вивчимо, як предмет зробити об'ємним, використовуючи штрих олівцем.